11 жовтня, місто Дніпро. Виноград, який готовий ще пару тижнів тому. Але він досить таки непогано зберігається на кущах. От, нам він дуже подобається, особливо, якщо отак подивитись, ті грони, які освітлюються сонечком, вони мають взагалі дуже гарний жовтий колір. Дуже гарний. Частково ми вже його підрізали, ось сюди пусте місце. От. Назва цьому сорту Антоній Великий. Дійсно, вельми цікавий виноград. В тому році ми його перевантажили. В тому році на ньому висіло до хреніща винограду, це близько 50 кг, якщо не більше. От він дуже врожайний, тому бажано нормувати. Ну, я б рекомендував би нормувати. От пагін, який, власне, роздвоюється, а на ньому три гронки висить. Нехай вони там по пів кіло в середньому кожна. От, в нього ягода прозора, жовта, насичено солом'яна, якщо можна так висловитись. Смак гармонійний, легко з'їдаема шкірочка, консистенція желейна, желейно-мармеладна, такого. Чим бере? Зовнішнім виглядом. Зовнішнім виглядом бере своїх покупців. В тому році, наприклад, брат ось хотів прибрати Ванюшу, але в цьому році, побачивши вже, як він себе показує, коли його не добивають пташки, коли ми повністю захистили виноградник від птахів, закрили повністю від нього виноградник, то Ванюша себе доволі таки непогано розкрив. Так само Антоній Великий. От, Антоній Великий — це, звісно, щось із чимось. Якщо брати зовнішні показники, візуально це, звісно, дуже гарний виноград. Його переваги — це те, що він не тріщить, збирається хорошо на кущах і зовнішній вигляд. Якщо ж брати по смаку, то нічого особливого в ньому немає, окрім більш-менш адекватної цукристості. От, більш нічого в нього такого надзвичайного нема. Смак гармонійний. От, для, скажімо так, для підтримки прилавку, різноманіття прилавку, це дуже хороший варіант. Дуже хороший. От, з навантаженням він справляється доволі таки непогано, якщо ж знову ж таки підходити до всього з розумом, то доволі таки добре. От. І виноград, який був готовий на кінець вересня, от, і довисів до 11 жовтня. У нас вже були перші приморозки. Я зараз покажу. Якраз цю ніч. Якраз цю ніч. То ось все. Верхушки зачепило.